Христос воскрес! Воістину воскрес! Сьогодні маємо сьомий день дев'ятниці до Божого милосердя. І розважимо собі слова Ісуса Христа про установлення свята Божого милосердя. Жодна душа не знайде виправдання, доки не звернеться з вірою до мого милосердя. І тому перша неділя після Великодня повинна бути святом милосердя. У двохтисячному році папа Іван Павло Другий установив в неділю Томану, провідну неділю також, щоб католицька церква відзначала свято Божого милосердя. Христос говорив до святої Фаустини: прагну, щоб свято милосердя було притулком і захистком для усіх душ, а особливо для бідних грішників. Душі гинуть, незважаючи на мою гірку муку. Даю їм останню надію на порятунок, тобто свято мого милосердя. Якщо не величатимуть мого милосердя, згинуть навіки. Далі говорив, хто в цей день приступить до джерела життя, той отримає цілковите відпущення провини кар. У цей день відчинені нутрощі мого милосердя, виливає ціле море ласк на душі, які наблизяться до джерела мого милосердя. Хай не боїться наблизитися до мене жодна душа, навіть якщо її гріхи були як пурпур. У цей день, в неділю, Боже милосердя, Христос відкриває всі ласки свого, свого серця, свого, кажемо, милосердя. Прагну уділити повний відпуск душам, які висповідаються, та й приймуть святе причастя у свято мого милосердя. Тому стараємося в той день, по можливості, дійсно приступити до святих тайн, до святої сповіді, а можливо хтось був швидше, то до святого причастя, до Пресвятої Євхаристії. І особливо в той день приділімо часу на ту довірливу молитву до милосердного серця Ісусового. В той день Він особливо дарує ласки, ласки для всіх нас, а також не забуваймо про наших воїнів, полонених, ранених, про нашу неньку Україну. Кожна душа, яка вірить і довіряє моєму милосердю, отримає його. Тож з довірою, особливо в той день, просімо тої ласки милосердя для всіх.
Сьомий день, слова Ісуса. Сьогодні приведи до мене душі, які особливо вшановують і прославляють моє милосердя, і занури їх у моєму милосерді. Ці душі найбільше болісно переживали мою муку і найглибше проникли у мою істоту. Вони є живим відображенням мого милостивого серця. Ці душі особливим блиском сіятимуть у майбутньому житті. Нікотра з них не потрапить до пекельного вогню. Кожну особливо захищатиму у смертельний час. Помолімося за почитателів Божого милосердя. Наймилосердніший Ісусе, Твоє серце є самою любов'ю. Прийми до притулку Твого милосердного серця душі, які особливо почитають велич Твого милосердя. Ці душі є могутньою силою самого Бога, посеред усяких страждань і незгод. Ідучи вперед з довір'ям у Твоє милосердя, вони з'єднані з Тобою і несуть на своїх плечах усе людство. Такі душі не будуть судимі дуже строго, бо милосердя Твоє, як океан, огорне їх у хвилину смерті. Огорни їх своїм милосердям і подаруй їм ласку витривалості, мужності та терпеливості. Отче предвічний, глянь милосердним оком на душі, які особливо почитають і вихваляють Твоє незбагненне милосердя, уста котрих співають гімн Твоєї слави. Ці душі є живою Євангелією, а руки їхні повні милосердних учинків для ближніх. Благаємо Тебе, Боже, щоби Ти проявив до них своє милосердя згідно з обітницею, що будеш їх завжди захищати, як свою славу, особливо в годину смерті. Амінь.
В найбільшу славу Божу честь Пречистої Діви Марії, верується до Божого милосердя. Царю Небесний, утішителю душі істини, іже везді і вся ісповняй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ни, і очисти не от всяке скверни, і спаси блаже душі наші. Вірую во єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, видиме же всіх і невидимих, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного іже до Отця рожденного прежде всіх вік, світа от світа, Бога істина від Бога істина, рожденного несотворенного, єдиносущного Отцу, же вся биша. Нас ділі чоловіки нашого ради спасення, шедшого з небес і воплотившися у Духа Свята, і Марії Діви вочоловічився, Розп'ятого же за не при Понтійському Пилаті, і страдавши погребенно, і воскресшого в третій день по Писанням, і восшедшого на небеса, і сидящого одесную Отця, і паки грядущого со славою судити живим і мертвим, Його же царство не буде конца. І в Духа Святого Господа Животворящого, іже от Отця і Сина исходящого, іже с Отцем і Сином сопоклоняємо і со славами глаголавшого пророки. Во єдину святую, Соборну і апостольську Церкву, і сповідую єдино крещення оставлення гріхов, чаю воскресення мертвих і жизнь будущого віка. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесіх, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насушний дай ж нам днесь, і остави нам долги наша, якоже й ми оставляєм должником нашим, і не веди нас во іскушеніє, но ізбави нас од лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, обрадованная Маріє, Господь з тобою, благословенна ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болюче його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Отче предвічний, жертвуєм Тобі тіло і кров, духа і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, Помилуй нас і цілий світ. Амінь.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.
О крови і воду, що виплила з найсвятішого Ісусового серця, як цілюще джерело милосердя для нас грішних, Ісусе, уповаємо на Тебе.
Ісусе, уповаємо на Тебе.